Христа розіп'ятого. Якщо ви прийшли в Божу церкву, у вас сьогодні є шанс почути, як Бог вас любить, і Бог любить спасати. Він єдиний, хто може торкнутися, і єдиний, хто може благословити. Я нагадую вам Євангеліє. Ісус Христос помер за ваші гріхи. Його поховали, але на третій день Ісус воскрес. Він явився Петру 12, а потім більше як 500 людей засвідчили, що Бог живий. Він продовжує сьогодні прощати гріхи і спасати. І якщо ви ніколи не каялись в ваших гріхах, і вам потрібно сьогодні спасіння, зверніться до Ісуса. Скажіть, що вам потрібен спасаючий Бог, що вам потрібно прощення. Люди, які роблять гріх, наражають себе на духовну смерть і розділення з Богом. Плата за гріх – смерть. Дар Божий – життя вічне в Ісусі Христі. Якщо ви ніколи не приймали цей дар, і якщо вам потрібно спасіння, зверніться до Христа словами грішника, який кається. Скажіть Богові, що ви визнаєте, що ви грішник, що ви би хотіли Його прощення, і що ви відкриваєте своє життя для Його сили. Можливо, є сьогодні в Домі Божому таке серце, яке вперше хотіло би попросити Христа і помолитися, і покаятися. Будь ласка, де б ви не були, можете вийти вперед, і ми помолимось з вами. Чи всі спасені? Можливо, ви дивитесь нас сьогодні на екранах, і вам потрібен Христос сьогодні, як ніколи. Зверніться до Ісуса.
Ну, ми за вас помолимось. Як вас звуть?
Сережа.
Сергій. Це не важливо, який раз ви. Саме головне, щоб ви відкрили своє серце для Бога і щоб дозволили Йому спасти вас. На землі немає праведної людини, жодної. Ми всі згрішили, всі полишені слави Божої. Але є Бог, який помер за наші гріхи. Він прийшов на цей хрест і помер за вас, Сергій, і за мене. Боже, ми молимо зараз за цю душу. Господи, молимо Тебе, щоб Ти благословив її зараз, Господь, особливо. Щоб Ти дав, Господи, милості і життя, щоб серед цих зараз всіх обставин і болі він знайшов Спасителя. Поможи йому, Господи, відкрийся. В ім'я Ісуса Христа нехай зараз відійде всяке нечестя, всяка неправда з його життя. Боже, благослови, Господи, Сергія. Поможи йому, Господь Боже, прийми, Господи, його серце, яке зараз, Господи, сокрушається. Не просто в сльозах, а в діях, Господь. Онови його для Твоєї слави. Підкріпи, Господь, підтримай. В ім'я Ісуса Христа. Сергію, я хочу спитати вас, чи визнаєте ви, що Ісус є Господь?
Я визнаю, Иисус есть Господь, единственный Господь, мой Бог, Творец вселенной.
Слава Господу!
Молитве слабый презренный, когда весь мир людей распял.
Боже, ми благословляємо Сергія зараз.
Христа, Царя царей.
Ми молимо, Господи, обнови його життя в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Підіймайтесь, підіймайтесь. Займайте своє місце, слава Богу. Можливо, є ще душа, яка потребує сьогодні покаяння перед Богом, і серце, яке потребує відновлення. Ми будемо продовжувати молитися, і ми традиційно молимось за нужди, за потреби. Ви можете сказати вголос про те, які сьогодні є потреби, і ми будемо сьогодні за них молитись. Будь ласка, да. Добре, будемо молитися Миколу. Угу. Амінь. Амінь. За сестру Інну молимось сьогодні також. Молимось, молимось також. Да, сестра. Угу. Угу. Молимось. Господь, ми схиляємо сьогодні перед Тобою наші голови в молитвах.
Ми знаємо, Господи, що тільки Ти один живий і вірний, і що Ти один можеш дати нам визволення і сили, можеш провести нас через всі наші випробування і по Слову Твому, як до нашого Отця Небесного ми приходимо. І ми благословляємо в ім'я Ісуса Христа Твою руку над братом Миколою Карасьом, Господь. Ми просимо Тебе, Господи, благослови його, Боже. Дай йому, Господи, зцілення від маків'я голови до підошв п'ят, щоб він повністю був зцілений в ім'я Ісуса. Благослови і підкріпи його, Боже. Віднови також скоріше руку сестри Лени, Господь. Ми благословляємо їх. Ми благословляємо дім сестри Валі, Господь, за сина її молимо. Дай, Боже, йому откровіння і бачення, що без Христа йому не жити, без Христа немає повноти. Боже, прийди в його життя. І відповідь Твою дай, Господи, на зараз цю втрату, яка є в родині. Покажи, Господи, де і як, Боже, щоб утішили серця. Поможи їм, Господь. Ми благословляємо сестру Інну і молимо, Господь, щоб Ти допоміг їй, Господь Боже, щоб вона могла рухатись, ходити, Господь Боже, щоб Твоє відновлення приходило в її життя по милості Твоїй в ім'я Ісуса Христа. Благословляємо її, Господь. Ми благословляємо в ім'я Ісуса Христа нашу сестру Ніну, Господь. Ми просимо Тебе, Господи, щоб Ти підкріпив її, щоб нормалізував цей тиск, Господь. Щоб, Господи, працювало все як годинник в її тілі, Боженько, великий, сильний, славний. Ми благословляємо її в ім'я Ісуса. Торкнися, Господь, і помилуй, Боже. Ми молимо, Господи, за онуків і за сестру Любу, нашу сестри Галі, Господь. Ми приносимо і цю потребу біля Твоїх ніг. Ми молимо, Боже, будь ласка, доторкнися. Господи, у нас завжди є ця молитва, поки лине ця війна, молитва за тих, хто від Тебе має розпорядження захищати нас, хто сьогодні стоїть як воїни і відкриває своє життя, хто сьогодні, Господь, бореться за нашу свободу. Ми благаємо Тебе, Боже, почуй нас. Ось ми перед Тобою. Не своїми силами, не своєю владою, а іменем Ісуса Христа ми приходимо до Тебе і ми заступаємось, ми молимо, Господь, ми приносимо Тобі в цій молитві і Максима Галабородька, і Максима Гаршина, і Максима Ясногородського, і Олега Кушніра, і Руслана Ліхачова, і Олегу Щербіну. І молимо Тебе, Господи, за Олега Шикалюка. Ми благословляємо Славу Нікеєва і молимо Тебе, Господи, за нашого брата Павла.
Молимо в ім'я Ісуса Христа за Валентина Мартинюка і за Вову Артюхова. Благословляємо Дмитра Медведєва, Господь. Ростислава Бородая, молимо за них, Господь. Боже, торкнися в ім'я Ісуса Христа і благослови членів родини, Господи, Сергія Грібінкова і Юру Романюка. І молимо Тебе, Господь, торкнися Рому і Олексія Дудченка, Господь. Молимо, Господи, за Діму Ларіна і за Сашу Фаліндаша. Господь, ми схиляємось перед Тобою, ми кличемо над ними Твій захист, Боже, і над всім українським військом, на всій цій довгій території, на всій цьому великому тисячному кордоні. Змилуйся за нашого брата Вітю, молимо, який, Господи, покаявся, за Сашу молимо зараз, який прийняв хрещення, Господь, в ім'я Ісуса, в ім'я Ісуса ми закликаємо Тебе, Господь, в життя воїнів, закликаємо, Боже, будь ласка, помилуй їх. І, Господи, хай прийде Твоє визволення нашої землі. Дай нам мир, Господь, який може дати тільки Небесний Отець. Батько наш, до Тебе, Господь, наша молитва, до Тебе наша молитва, до Тебе наш поклик, Господь, бо нема такого Бога, як Ти, і слави, як Твоя. Ми прославляємо Бога нашого за ще один день, який Він нам дав, за сили, які Він являє нам жити, і за, Господи, дивовижну милість до нас. Я також хочу молитися за благословену Софійку Пашинську, Господь Боже, зціли її ноги іменем Ісуса Христа. Зціли, Господь, віднови, Господь, так, як можеш Ти, Боже, супроти всіх лікарських приписів, Господь, славу Твою покажи на неї. Іменем Ісуса Христа ми молимо Тебе також за брата Петра, який зараз хворіє, Господь. Поможи йому, Боже, зціли його. Ми Тобі приносимо сьогодні нашу подяку, Тобі віддаємо всю славу. Ми благословляємо нашу землю, наш народ, наші родини, Господь, сім'ї, дітей, Господи, всі благословенну спадщину іменем Ісуса Христа просимо Тебе, зглянься, Боже, і да буде слава Твоя в кожному домі, Господи, в кожній хаті. Неси своє волю, Господи, на наше життя. Ми дякуємо Тобі, Всемогутній, за милість Твою до нас і за те, що Ти знаєш час, і Ти прийдеш вчасно. І ми благословляємо Тебе, Боже. Ми благословляємо устроєм нашу землю. Ми благословляємо миром Ізраїль. В ім'я Ісуса. Амінь.
Ті, хто з Богом ідуть, міцні, як гори, зруйнувати, зруйнувати їх не можна ні. Ті, хто з Богом ідуть, міцні, як гори, зруйнувати, зруйнувати їх не можна ні. І шалений хоч світ, ти один лиш вірний, ти один лиш вірний, ти незмінний, Ісусе, Господь. І шалений хоч світ, ти один лиш вірний, ти один лиш вірний, ти незмінний, Ісусе, Господь. Цар Христос нас підніс на могутню гору, зруйнувати, зруйнувати їх не вийде ні. Цар Христос нас підніс на могутню гору, зруйнувати, зруйнувати нас не вийде ні. І шалений хоч світ, ти один лиш вірний, ти один лиш вірний, ти незмінний, Ісусе, Господь. І шалений хоч світ, ти один лиш вірний, ти один лиш вірний, ти незмінний, Ісусе, Господь.
Ми дякуємо Богу, який вірний, який продовжує тримати нас під своїм благоволінням. Нагадую вам, що в цю п'ятницю ми збираємось на вечірню молитву. В середу у нас богослужіння о 7 годині вечора. Нагадую вам, що через тиждень ми з вами святкуємо вечерю Господню.
І хай Бог веде нас, благословляє і прославить своє ім'я. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця і єднання Святого Духа з усіма нами. Амінь. Благословіть один одного з миром Божим. Будемо благословені.